Ви не повірите, але це станеться дуже скоро. Менш ніж через рік професія програміста може опинитися на межі зникнення. А ще зовсім недавно багато дівчат мріяли про хлопця-айтішника. Уявіть собі, що вже через дванадцять місяців весь код у світі писатиме штучний інтелект. C E O, тобто керівник однієї з найкращих нейромереж Claude, яка вже зараз генерує код краще за багатьох людей, зробив шокуючу заяву, що вже через три-шість місяців дев'яносто відсотків коду буде писати штучний інтелект. Програмісти, ви ще тут? Через рік ми можемо опинитися в новій реальності, де штучний інтелект замінить програмістів. Це означає, що світ зміниться назавжди. Якщо ви ще не вивчаєте штучний інтелект, можливо, саме зараз почати? Напишіть плюсик в коментарях, якщо вам цікава тема штучного інтелекту. Я планую багато про це розповісти. А також поділіться цим відео з друзями-айтішниками та запитайте, що вони думають про це майбутнє. А ви як вважаєте? Це кінець професії програміста? Чи нова ера? Напишіть в коментарях.